Вітаю гостей та підписників на каналі ARESTI LIVE. Назва каналу складається з абревіатури і жодного відношення не має до бренду чи політики. Кому це відео потрапило в рекомендовані і ви на каналі вперше, я розповідаю про деякі факти вирощування овочів, фруктів, ягід на ділянці, а також емоційно про моє ставлення до тих подій, які проживають люди в Україні. Зокрема, мої судження та реакції. Підписуйтесь, діліться відео, ставте лайк. Вам не важко, для мене важливо. І хай вам буде у 100 разів більше того, чого бажаєте нам. А сьогодні про ставок, відпочинок, риболовлю, лебедів, їжу, агроволокно з корою. І чесно, початок так собі, зашурканий, а я обіцяла, що буду жартувати. Тож спробуємо сказати все це саме, але трошечки з іншим емоційним підтекстом. І так, вітаю, друзі! Ви на каналі ARESTI LIVE. Назва, абревіатура, не бренд і не політика, ну принаймні поки що ніхто мені рекламу не пропонував. А шкода. Якщо ви тут вперше, готуйтеся, буде про город, ставок, життя без фільтрів. Підписка, лайк, коментар вам дрібниця, а мені так приємно, ніби під диваном 100 гривень знайшла. Найцінніше, що є, це життя. А втрата землі, так, вона болюча. Втрата будь-чого, що людина наживає, трудиться, надіється на те, що потім буде їй на старість знахідка. Буває так, що по-іншому розпоряджається доля. На місці городів тепер вода. 25 лютого 2022 року. Прийшла біда. І тепер там, де була картопля, паслася худоба. Тепер плавають лебеді. Стовпи електромереж також опинилися в воді. Трохи небезпечно. Ну і для того, щоб не казати, що постійно робота, робота, немає часу на відпочинок, сумно, нудно, я вам пропоную подивитися на цю красу. Слухайте, навіть 5 хвилин перебування біля такої красивої природи, це надихає, емоційно підносить. Жаби дають концерти, риба плаває, а відпочинок дешевше, ніж на морі. Щоправда, лежаків немає, ну, хто хоче, може сісти на траву. А взагалі люди для себе зробили такі виходи, дерев'яні місточки, на яких можна ловити рибку, сидіти і дивитися безкінечно на цю воду. Краса, правда?
Коли неслася вода, нанесло коріння, дерева поламало, тому купатися нікому не рекомендую, і ми не купалися. А для лебедів, для качок, <laughs> для бобрів, для рибки саме те. Звісно, приїхали з хлібом, з кукурудзкою, з гостинцями і лебедів пригостили. Обов'язково. А як же? Подивіться, які вони гарні. Далеко не видно, але все ж таки, я думаю, що зможна буде подивитися. А зараз про рибку. Яка рибка є в цьому ставку? Короп, плотва, лящ, окунь, плоскирка, уклея, лин, судак, білий амур, йор звичайний, піскар, ялець. Я думаю, що більшість із цих назв навіть в руках ніхто не тримав такої рибки, але вона тут є. Як і ці красиві лебеді. Що ми про них знаємо? Дивовижні, величні, дуже віддані, моногамні птахи з сильним опір'ячком, здатністю долати великі відстані в польоті. За один переліт лебеді можуть долати сотні кілометрів. Їхня швидкість сягає 60-80 км на годину, а висота до 2 кілометрів. Під час перельотів вони утворюють клиноподібні зграї, і це допомагає економити сили. Лебеді відомі своєю відданістю. Вони обирають пару один раз і залишаються разом до кінця життя. Якщо один із партнерів гине, другий може роками лишатися на самоті або навіть не створювати нову пару. У багатьох культурах це стало символом вічного кохання. Дорослий лебідь важить 10-15 кг, а розмах крил може сягати 2,5 метрів. Це одні з найважчих птахів, які можуть активно літати. Люди за своє життя стають свідками дуже багатьох цікавих подій, які вони запам'ятовують або й не запам'ятовують. І тільки уявіть собі, тут, де зараз стоять лебеді, або туди подалі, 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 колись була картопля, сіялася пшениця, випасалася худоба. А зараз це ставок, який утворився неприроднім способом. Багато хто дивиться на це все з болем, багато хто з радістю. З радістю, що живий і може побачити сьогоднішній день, навіть коли вода в городі. І ось така рибка. Зловили, подивилися і відпустили. Чесно, не люблю ставкову рибу. Ні чистити, ні смажити, ні їсти.
Красиві лебеді, правда? І так спокійно, так тихо. Збирається на дощ, але дощу в цей день не буде. В такі моменти згадуєш, що крім роботи на городі, на подвір'ї або десь іще, потрібно жити сьогодні і зараз. Я про це не раз казала і знову кажу. Шукайте моменти, насолодитися, радіти, бути вдячними, вдячними собі, вдячним близьким, тим, кого ви любите, і тим, хто любить вас. А взагалі поговоримо про взаємність, а також проговоримо сьогодні, як в народі кажуть, про зглаз або про інші такі історії. Тому що це дійсно бути наодинці з природою, це означає не чекати зла від людських язиків. А людські язики, повірте, іноді досягають своїх цілей. У кожного своє ставлення, а я думаю, що зглаз все ж таки існує. Ну ось, наприклад, подивіться, відомі люди часто зникають з публічного простору після серії хвороб, неприємностей чи краху особистого життя. От ніби все було добре, кар'єра на піку, увага мільйонів, а потім, наче хтось натиснув стоп. Психологи кажуть, це стрес, перевтома, тиск аудиторії. А от у нас в цьому році вперше виріс кермек. Це ці квіточки, які зрізаються, коли вони гарно розцвітуть, і вони сухенькими, без води стоять рік і більше. Це один із тих видів сухоцвітів. Посіяли в цьому році вперше, і ви знаєте, ми думали, що в нас їх не буде, що вони не зійшли. І ми зрозуміли, що це кермек тільки тоді, коли ці квіточки почали цвісти. Вік живи, вік вчися. Ну, а я продовжую в ту тему, яку я почала. Людська енергія, наші думки, емоції, реакції. Коли ти постійно під прицілом поглядів, серед них завжди є ті, що радіють твоїм поразкам більше, ніж твоїм перемогам. Так-так, я знаю, що мене дивляться ті, хто мене любить і кого люблю я. Але я також знаю, що підглядають і ті, хто хотів би зробити або щоб щось сталося не дуже добре. Тому не раз наголошую, все, що бажаєте нам, нехай буде вам. Якщо нам бажаєте любові, хай вона буде у вас в 100 разів більше. Якщо бажаєте нам інше, хай в 1000 разів вам буде більше.
А в народі кажуть, щастя любить тишу. Не показуй, поки не дозріло. Сказане вголос, віддане в світ. Може, це і є причина, чому одні мовчки працюють, а інші щодня показують свій кожен крок. І ось ви знаєте, в минулому році з насіння висіяна спаржа була один в один, дуже рясна і дуже гарна. А в цьому році ось показую, як чорт потикав. А чому? А може тому, що я показую цю спаржу майже через кожен ефір? Та я жартую. Звичайно, погодні умови теж впливають, якість насіння впливає, день, коли висіяв, впливає. Але все ж таки спаржа є, і дякувати Богу, в цьому році ще три нові сорти. Царська, Мері Вашингтон і німецький сорт. Не буду зараз видумувати, бо, здається, щось там Браун, але не впевнена. Покажу вам і розкажу пізніше. Чому зараз ви це бачите? Тому що якось мене спитали, ну добре, ти показуєш, коли в тебе все висапане, коли воно вже гарне рядочками, а з бур'яном. Ну так ось, друзі, я зараз якраз в даний момент показую все з бур'яном, а потім трошки пізніше побачите, як я вже його висапаю. Ну і що? Продовжуємо про те, як деякі відомі люди раптово починають зникати із публіки. Ще вчора бачили блогера чи підприємця, ділився новинами, публікував фото з родиною, розповідав про успіхи. А сьогодні тиша, ні постів, ні ефірів, жодної згадки. В історії такі випадки траплялися не раз. Ну, наприклад, історія Адель, світової зірки. Після тріумфу вона повністю зникла з публічного простору на кілька років. Причина? У пресі почали активно обговорювати її особисте життя, стосунки, зовнішність. І співачка вирішила, що здоровіше буде прибрати особисте з фокусу. І з'явилася знову лише тоді, коли почувалася готовою. В українських реаліях є приклади блогерів, які після гучних колаборацій чи сімейних блогів стикалися з хвилею заздрості, пліток і навіть цькування. Дехто продавав бізнес, переїжджав в іншу країну, щоб почати все з нуля. В таких історіях часто працює не лише людська цікавість, а й ефект енергетичного тиску. А зараз ви бачите чорнобривці. Це якраз для тих, хто казала про чорнобривці в помідорах, а де ж вони? Так ось вони.
Посадили. Цвітуть, ростуть, але ще не такі великі кущі, як до кінця осені будуть. Чорнобривцю треба ще тиждень-два, щоб він став таким великим, як кущ помідорів. Буде обов'язково. А ви не помічали? Часом, коли ви так широко розкриваєте руки, серце, обійми, зустрічаєте гостей, накриваєте стіл, раді бачити, після зустрічі відчуваєте спустошення, чи якусь незрозумілість, чи якесь недомагання легке. Ось так буває. Тобто ви або втрачаєте енергію, бо самі хотіли її віддати, або у вас хтось цю енергію забрав, провокуючи вас на те, щоб ви щось комусь доводили, на те, щоб ви були, напевно, кращими або меншими, або більшими. Ну, в цьому людська сутність. Для власної безпеки і власного здоров'я будьмо уважні до тих, кому ми відкриваємося, кому ми розповідаємо, з ким ділимося. І іноді стає зрозуміло, чому хтось не поспішає виставляти все на показ. Іноді мовчання – це не слабкість, а спосіб зберегти те, що найдорожче. А зараз показую вам цю красу. Не для того, щоб похвалитися, що ось що в нас виросло на ділянці. Ні. Я показую це для того, щоб ще раз підкреслити, яка багата наша земля і яка прекрасна наша природа. Чому тут заздрити? Хіба що коти можуть мені позаздрити, що в мене такі високі і красиві квіти. Але з власного досвіду скажу, публічність часто приносить не лише увагу, а й виснаження. Зміна формату публічності з великих сцен на тиху роботу або міграцію – це спроба контролю ситуації після кризи. Кожна з цих історій має свою конфліктну точку. Розлучення задля хайпу, арешт за політичні висловлювання або втручання. І кожна завершується мовчанням, яке стало рішенням, а не випадковістю. І зараз мій прекрасний, посапаний город із перчиками, помідорчиками, баклажанами, просапаними сіянцями спаржі.
А чому я не показую моркву, буряки, картоплю, кавуни і інші овочі? А тому, що хоча б щось я ще мушу залишити для інтриги, щоб ви того не бачили. Ось які салати високі виросли. Ми їх, правда, стільки не їмо, як насадили. Але око радують зелені такі високі кущі. Правда, гарно. Ось такий мій куточок спокою. Правда, мурахи вважають, що це їх п'ятизірковий готель. Я так не думаю. І все ж таки дуже б хотілося б, щоб вони перебралися жити на діляночку праворуч або ліворуч, де просто лугує трава, а не вигулювати тлю у мене. А зараз зафаршируємо кабачки. Все, що потрібно, вибрати, помити, розрізати, вибрати ложкою насіння, змастити оливковою олією. І я би радила вам кілька хвилин пропекти сам кабачок без нічого, а потім покласти начинку. Чому так? Тому що якщо у вас, наприклад, ви будете начинку класти сире м'яско, то можна накладати зразу. А якщо у вас буде начинка уже готова практично, ну то кабачку треба час, щоб він гарненько пропікся і був м'якенький. Тому вибір за вами. Це відео може видатися вам затягнутим, довгим, але в цьому є сенс. Я сподіваюся на більшу кількість коментарів, зауважень, реакцій. Мені дуже цікаво і мені дуже потрібно, щоб мій канал ріс, просувався, тому що це надихає працювати далі. І оскільки осінь на носі, через якийсь місяць знову будемо готувати, багато смачних рецептів покажу. Готувати люблю, але обов'язково має бути для цього натхнення. Тому, що я проживаю своє життя таким, яке воно є, що я кожного дня намагаюся щось зберегти для себе на майбутнє, показати його вам, показати його комусь, хто мені близький, і запам'ятати. Тому що наша пам'ять, на жаль, не відтворює все так яскраво, як це можна подивитись на відео. А тим із вас, кому не цікаві кабачки, просто перелистайте, бо далі попереду вас чекає квітник.
Що треба робити, щоб кабачки росли гарними, дивіться моє попереднє відео. А ще дивіться у моїх попередніх відео і іншу інформацію про інші корисні овочі. Ну, кабачок дуже корисний, ви ж знаєте, що це панацея для кишківника, особливо в запеченому вигляді. Ось я розклала м'яско підготовлене, кладу ще зелену цибульку. Розповідаю і згадую цей такий аромат, м'який ніжний смак. Зробіть, спробуйте, правда. А зараз пропоную вам послухати історію однієї кулінарної нелюбові. Я не буду казати, чи це моя історія, а ви послухайте, можливо, ви вгадаєте в ній себе. Я народилася не в ті руки, принаймні не в ті, що люблять тримати ложку, качалку чи сковорідку. Мої руки любили книжки, камеру, гребінь для волосся, але тільки не дерев'яну лопатку для перемішування борщу. Ще в дитинстві, коли мама кликала мене на кухню допомогти, я робила вигляд, що дуже зайнята, читаю підручник чи шукаю щось життєво важливе під ліжком. Але мама не вірила в мої легенди, вона казала: готування – це мистецтво, а я думала, якщо мистецтво, то це явно не моє. Одного разу в школі нам задали домашнє завдання – приготувати якусь страву і принести фото процесу. Я вирішила зробити млинці. Ну, млинці ж всі люблять. Це мало бути просто, але вже на другому млинці тісто загадковим чином почало пахнути підгорілим, а сковорода нагадувала поле після бомбардування. Я принесла фото, але на них замість апетитних млинців темні плями сумнівної якості. Учителька зітхнула: у тебе талант, але не кулінарний. З віком ситуація не змінилася. Подруги постили в соцмережах фото святкових тортів, власноруч зварених супів, крафтових вареників з гарбузом, а я майстерно готувала каву і бутерброди. Ну, ще іноді могла зварити макарони, але іноді вони перетворювалися на клейстер. Моя кухня – це територія швидких рішень, йогурти, фрукти, замовлення доставки. Я не відчуваю кайфу від того, що годинами чистиш, ріжеш, помішуєш. Я відчуваю кайф, коли не треба мити гору посуду після цього всього. Але найцікавіше, я люблю гарну їжу. Я люблю сидіти за столиком у ресторані, відчувати аромат свіжопеченого хліба, роздивлятися, як красиво подана страва. Просто я люблю, коли цю їжу готував хтось інший. І знаєте, в якийсь момент я перестала себе картати, чому я маю бути правильною господиною, якщо моє серце не в каструлях. Можна любити їсти, але не любити готувати. Можна бути творчою, але не в кулінарії. І головне, можна чесно сказати, я не люблю готувати. І світ від цього не впаде, бо у кожного своє мистецтво. Моє – розповідати чужі історії, чужі або свої, а готувати, ну, залишу це тим, хто від того світиться від щастя.
Ви бачили очі рудого котика, якого тільки що дістали із ванни? Так, ось такі в мене очі, коли я приходжу на свій квітник, який заріс бур'яном. Просто жах в очах. Звичайно, щоб робити надовго, треба робити капітально, але в умовах, коли не можеш знати, що тебе чекає завтра, яким воно буде, але все ж таки плануєш і хочеться. Можна пробувати різні бюджетні рішення, ну і, зокрема, ті, які рекомендують. Ви коли-небудь гуляли садом, ловили себе на думці, ось якби зробити такі доріжки, щоб і очі раділи, і бур'яни не лізли, і ноги в бруд не грузли після дощу. Спробувати ми вирішили один із простих способів – це садові доріжки з агроволокна і декоративної кори. Ну і давайте розберемо, як це працює, в чому переваги, в чому підводні камені і чи варто братися за цю ідею. Ну, суть проста. Спочатку розмічаємо майбутню доріжку, ми верхній шар ґрунту гарненько пройшлися, обкопали, витягнули пирій, якщо там десь якийсь попадався, і кладемо агроволокно. Воно не дасть бур'янам пробитися, пропустить воду і повітря. Потім засипаємо шар кори або трісок і маємо гарну м'яку екологічну стежку. Цей метод часто радять ландшафтні дизайнери, бо він виглядає натурально, легко вписується в сад. Які ж аргументи за? Естетика. Кора надає саду природності, теплих відтінків, приємно хрумтить під ногами. Ви знаєте, чому я вам гладіолуси показую? Бо кора не так гарно виглядає насправді. Агроволокно реально зупиняє проростання бур'янів знизу. Кора додатково утруднює появу небажаної зелені. Що стосується екологічності, кора – натуральний матеріал, без хімії. З часом перегниває, збагачуючи ґрунт органікою. Комфорт. Ходить по такій доріжці м'яко і приємно. Після дощу не буде калюж, бо вода проходить крізь шари в ґрунт. Ну, агроволокно відносно недорого коштує. Кору можна купити готову або навіть заготовити самостійно. Аргументи проти – це недовговічно, бо кора з часом перегниває і потребує підсипання. Якщо хочеться ідеально чисту доріжку, на десятки років цей варіант не підійде. Ще є такий ризик, як розлітання матеріалу вітром або після сильного дощу кора може потроху розноситись по ділянці. Потрібно робити бордюри або підпори. Якщо ви хочете, щоб було гарно, природно і при цьому без безкінечної боротьби з бур'янами, цей варіант підійде. Але пам'ятайте, на кілька років хоч раз треба буде оновлювати шар кори і одразу краще зробити бордюри, щоб матеріал не розповзався. Дякую за перегляд до кінця. Хай буде добре вам і нам. Всього найкращого, до наступних зустрічей. А що з цього вийшло? Спостерігайте, у наступних відео буде.